У поліцію прибігає заплакана жінка. «Знайдіть мого чоловіка, я жити без нього не можу, а він зник». Коли це сталося? Тиждень тому. Але чому ви тільки зараз про це заявляєте? У нього сьогодні получка. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один рабин настільки любив грати в гольф, що не міг протистояти своїй пристрасті і потайки від усіх грав у гольф навіть по суботах. Ангели дізналися про це і доповіли Господу. Той сказав: «Добре, я покараю його». І ось у наступний шабат рабин розмахнувся, вдарив ключкою по м'ячику, і той з величезної відстані влетів точно в лунку. Здивовані ангели запитали в Бога: «І це ти називаєш покаранням? А кому він зможе розповісти про свій удар?» Відповів Господь запитанням на запитання. На митниці перевіряють багаж чиновника і знаходять там повну валізу з пачками 100-доларових купюр. Запитують, з якою метою ви намагалися вивезти мільйони доларів з України? Щоб звільнити землю нашу українську від заморської нечисті. Патріот ви наш! Два бізнесмени, Рабінович та Шлемензон, зустрілися на вулиці. «Знаєш, Додіку, – каже Рабінович, – я тебе охарактеризував із найкращого боку». «Дякую, Яшу. А як саме?» «Я сказав, що в тебе справи йдуть чудово, великі статки, необмежений кредит, величезні доходи». «Я тобі дуже вдячний, дорогий, а де ж це ти дав мені таку високу оцінку?» «Як це де? У податковій інспекції». Призовник проходить військово-лікарську комісію. Один з лікарів каже хлопцеві: «Роздягніться і нагніться». Підходить лікар, розсовує сідниці і запитує: «Ви курите?» Хлопець незворушно: «А що, пахне?»